Ну що, люди добрі, український вівторок у нас сьогодні. І ви знаєте, українська кухня, вона різноманітна насправді, набагато різноманітніша, ніж ми звикли думати. Вона, як будь-яка жива кухня, яка розвивається, як будь-яке живе, таке живе явище, воно е, міксується з іншими кухнями, оновлюється, е, трендам якось е, е, там дає впливу. Ну, коротше, там така велика жива матерія. І от сьогодні ми будемо готувати, здається, звичайні фрикадельки, які ми в супі часто їли, та нам готували мами, бабусі, дідусі, всі на світі. Але фрикадельки сьогодні заживуть абсолютно окремим самодостатнім життям. Фрикадельки сирні з в листковому тісті. Готуємо сьогодні просто, швидко і поживно. А партнер показу торговля марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Фарш у нас вже готовий. Як готувати фарш, я вам е, говорити не буду. Ви краще за мене знаєте, у кожного свої вподобання. Але як готувати оці наші сирні фрикадельки? Е, давайте отак. Ми беремо, е, давайте беремо середній такий варіант. Я трошки менше візьму. Насправді фрикаделька має бути трошки менша. Вона має бути не така маленька, як у супі зазвичай, але трошки більшою. Тепер дивіться. Що ми робимо? Я можу це робити пальцями, а ви можете робити спеціальними приладами. Я знаю люди, які спеціально лише ложками, лише виделками, а є які спеціально лише руками. Я лише руками. Кладемо сир, він всередині розплавиться. Смакота неймовірна. Все, сховав, бачите? Раз. Берете. Звіряйте, щоб вони були приблизно плюс-мінус однакові. Це важливо, тому що ми будемо потім а, їх е, вибудовувати в певну структуру. Ви зрозумієте потім, коли я вам покажу. Так, отут, знаєте, робимо хоп, ще одне, хоп, все, ховаємо сирочок. Сирочок заховуйте, реально, як горішечок білочка ховає, щоб потім воно було... Господи, я собі зараз е, білочку і зайчик, пам'ятаєте Юлію Тимошенко? Я собі нагадую вже зараз Юлію Тимошенко. Я не знаю, чи це просто профдеформація новинна, чи, чи я вже не знаю.
Михайло, ти зараз одну таку страву приготуєш, я вам скажу, що це доволі ситно і поживно. Тут, в принципі, можна навіть на двох, а якщо декілька зробити таких, то ви зможете нагодувати собі нормальну компанію.
Дуже, дуже, дуже. Абсолютно. Так, ну я отакі чотири зроблю собі, та? Рецепт ви зараз бачите на екрані, все достатньо просто. Знаєте, особисто у мене найбільша складність – це зробити їх більш-менш симетричними, тому що це реально непросте завдання. Так, все складаємо, складаємо, складаємо. Так, а тепер дивіться, яка штука. Так, у мене трошки більше вийшло, але це не страшно, слухайте, ну ми ж всі люди.
Е, так, дивіться, що... Що відбувається? Значить, тепер, тепер я відкладаю цю штуку. Їх можна робити більшість, багато всього. От, я тепер ріжу отак от тісто, та? Щоб потім отаким от чином скласти і от на цю палицю накрутити фактично такий рулет, який ви зараз бачите. Ви зараз за моєю спиною бачите, як це має виглядати. Я зараз е, зроблю таким от чином. Я зніму, бо з фаршем попрацював вже досить. Так, я от так от зроблю приблизно. Хоп. Ну, отак от хай буде.
Можна звичайним ножем, можна ножем для піци.
Так. Можна, да.
В принципі, ідеально підходить.
Так. Так, ну тут можна ще довго розкручувати це, знаєте, отак от. От. І отак от я от складу, отак от їх, отак, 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 отак. Хай буде отак, так?
Ти можеш зробити навіть дві штучки просто, знаєш, можна зробити дві, просто щоб було зручніше тобі їх нанизати на палицю, та і все.
Думаєш, дві треба? А давай, Нель, дійсно, а давай. Логічно.
І якраз вистачить цієї стрічки з тіста.
Логічно, дивись.
Е, ось так. О, став її, став її, став її.
О, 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 чекайте, от так от, оп, хай вони отак от обнімуться, обнімуться.
Так, так, так. О, о, ідеально.
Так, і друга історія.
Так.
Так, що у нас там з тривогою? Відбій, так?
Е, ну, зараз, скоріш за все, відбій тривоги буде.
Так, відбій, здається.
три години сорок п'ять хвилин все це тривало, але
Та, та. Христина Боковець зараз працює серед місті, вона розказує, як все це оговтується, тому що, знаєте, насправді зараз кожна тривога, вона е, нам нагадує про те, що, можливо, все-таки е, продовжаться всі ці блекаути, і ми не знаємо до кінця, що відбувається, і куди прильоти, і так далі. Зараз Христина фактично наші очі і наші вуха всього цього. Так, тепер що ми робимо? У нас е, шпажки, шпажки, просто отак обережно, як медики, як медики.
так, нанизуємо на палиці, так. Бо там же ще сир всередині, не забувайте.
Та, та, не забувайте. Головне, щоб я не забув, бо зараз не...
<laughs> Ні, все вийде.
Так, так.
Слухай, ти тут поки доготовиш, я збираю ваші привітання. Ну і зараз ми це все поставимо в духову шафу, а я вам тим часом розповім історію, чому в Сполучених Штатах Америки відвідувачі почали в ресторанах масово повертати майже повні тарілки.
Давай.
І чому це пов'язано з Оземпіком. За мить все вам розкажемо.
О, Господи, і там Оземпік.
Та, а тут
Бачиш, зараз, Нель, я перед тим, як побачити сюжет, я зараз просто покажу, що остання нота, я жовтком змащую, знову ж таки, щоб була скоринка, ви це прекрасно знаєте, і все, і кладемо в духову шафу.
жовтком змащуємо.
Тепер дивіться про гори Оземпік.
На кухні одного з популярних ресторанів у Лос-Анджелесі шеф-кухар помітив незвичну деталь. Тарілки з фірмовою стравою закладу дедалі частіше поверталися майже повними. Спочатку шеф вирішив, що справа в рецепті чи технології приготування.
At the kitchen, I'm like, did you change the recipe?
Спочатку я кричав на кухню: "Ви що, змінили рецепт?
What's wrong with this? But it's really just that people are eating less fries.
Що сталося?"
So now we can decrease our portion size.
Та з часом з'ясувалося, змінилися харчові звички відвідувачів. Гості ресторану почали їсти менше. І страви, які раніше зникали до останньої крихти, тепер залишаються на тарілках. Причина – масове захоплення препаратами для контролю ваги, зокрема Оземпіком. Препарат, який спочатку створювали для лікування діабету, сьогодні активно використовують для схуднення. Він пригнічує апетит і швидко створює відчуття ситості. Тож люди фізично не можуть з'їсти ті порції, які ще нещодавно здавалися звичними. Шеф-кухар пояснює, швидше наїдаються і спокійно залишають їжу на тарілці. У результаті ресторани змушені переглядати не лише розміри порцій, а й саме меню. Зміни торкнулися не лише їжі. Переглянули гості й свій вибір алкоголю.
We're actually seeing drink a lot more of is tequila and straight tequila.
Також ми бачимо помітне зниження споживання пива і вина.
There's no carbs in tequila. Yeah, it's just really interesting.
Натомість зросла популярність текіли, особливо чистої, бо в ній немає вуглеводів.
So you're seeing a lot of these boutique tequilas, and we're doing things with just like tequila on ice and a splash of fruit juice or seltzer water.
Це підтверджують і аналітичні дослідження у США. Компанії, які відстежують споживчі витрати американців, фіксують. Люди, що приймають препарати на кшталт Оземпік, у середньому витрачають менше грошей на їжу як у супермаркетах, так і в ресторанах. Саме тому заклади харчування вже зараз помічають зменшення продажів фастфуду, смажених страв і алкоголю.
Ну що, наша українська страва готова в новому прочитанні. Суп з фрикадельками всі їли, а от тепер подивіться, як вони виглядають, який вони мають вигляд. Ви дивилися на екрані, який вони мають вигляд. От там скоро буде готова наша порція, у мене вони трошки більші вийшли, бачите? А можна їх робити ще трошки меншими і все це от полити, наприклад, сиром, отак можна. А, який пікантний соус для цього має бути? Для нашої страви ми обрали гірчицю американську, вона має м'який приємний смак, без різкої гостроти і чудово підходить для м'ясних страв. От зараз фактично вона буде, е, ну, таким, знаєш, просто такою хорошою приправою такою, та.
Ідеально пасувати та до наших фрикаделек.
Ну що, Нечка, пробуємо?
Я сподіваюся, що ви занотували собі цей рецепт, тому що реально соковиті м'ясні фрикадельки з сирною начинкою в листковому тісті можуть бути прекрасним, прекрасною закускою.
Береш собі?
Та, але ти знаєш, я думаю, а я е, е, отак хочу зробити.
Так, я... А я як шашлик буду їсти, знаєш?
Оп, обережно зняти.
Я такий фанат, я такий фанат е, от такої їжі, яку можна їсти руками, це просто... М.
Тепер обережно ось так.
М.
Оп.
Ти знаєш, це реально нагадує люля-кебаб.
Оп. І тепер можна зробити ось так.
Ну, такий варіант. А я як, наче, знаєш, там, як стрітфуд такий. М.
Слухайте, смачно.
Прикольно. Смачного.
М-м-м.
М.